Мабуть, жанр екстракшн-шутерів не такий популярний, як королівські битви, але ситуація за кількістю реально живих проєктів схожа. У батл роялів є PUBG, Форточка, Warzone та Apex, якому вже могилу відкопали, залишилося тільки туди увійти. А що там у екстракшенів? Окей, на жаль, є все той же Тарков, який мало того, що зроблений росіянами, так і за визнанням самих розробників будувався так, щоб гравці страждали. Потім є китайський Delta Force, який куди більш аркадний, ніж Тарков, але має величезну проблему з читерами і, за іронією, рандомними блокуваннями. Такий самий китайський Arena Breakout Infinite живіший за всіх живих, має відносно аркадні механіки, не втрачаючи при цьому зв'язку із самим жанром. І на цьому начебто все, так? Ні, не все. Я повинен згадати колдовський DMZ, але популярність його сильно просіла, що й так зрозуміло. Ну і як не згадати спробу батли застрибнути в жанр, при цьому проіснувавши кілька місяців. Я, звичайно ж, про Battlefield 2042 і її режим Hazard Zone. І так, на цьому, по-моєму, реально все. Але що у сфері королівських битв, що в екстракшн-шутерах є повно представників, які, як то кажуть, народилися, потерпіли і померли. Level Zero Extraction, Grey Zone Warfare, The Forever Winter, Marauders. За своєю суттю хороші ігри, просто їм не вдалося зачепити аудиторію як ветеранів жанру, так і новачків, назавжди канувши в лету злиденного онлайну. Ось так і виходить, що екстракшенів не так і багато, а балом правлять ті, які вийшли досить давно. І ось, дивлячись трейлери і геймплей нового проекту від Bungie, у мене в душі жевріє надія, що йому вдасться завоювати увагу і любов геймерів. Щоправда, на шляху до успіху стоїть стільки перешкод, що у цієї гри є неілюзорні шанси зійти з дистанції, так би мовити, не пробігти марафон. Так, як ти вже міг зрозуміти з назви та мого жарту, за який мені мали б дати трубою по голові, сьогодні ми з тобою поговоримо про марафон, дізнаємося, що відомо про гру на цей момент і що про неї думають західні журналісти із різних ресурсів, типу IGN, PC Gamer, GamesRadar, GameSpot, Polygon та ряду блогерів, яким Bungie дали пограти в альфу. А ми зібрали усю цікаву інфу в один зручний відос. Перш ніж переходити безпосередньо до самої гри, я хотів би прояснити одну річ. Готуючись до цього відео, я не раз і не двічі помічав, як марафон порівнюють із Конкордом, найголовнішим провалом не тільки для нині загиблої студії та Sony, яка нею володіла, а й усієї ігрової індустрії останніх кількох років. Дивлячись кінематографічний трейлер, я можу приблизно уявити, звідки йдуть ці асоціації, бо персонажі в марафоні явно не мають такого вигляду, як Емма Фрост з Marvel Rivals, але разом з тим мені подобається їхній стиль.
Особливо у форматі анімації. Суміш тіла, надрукованого на футуристичному чи не дуже 3D-принтері, взятому ніби з Ghost in the Shell, гострі риси облич і вже не знаю, як це назвати, макіяж, кастомізація лицьових плит. Коротше кажучи, вона різниться від вигляду, що віддалено нагадує японських ойран-гейш, до пик фріків-неформалів, яких скоріше зустрінеш на вулицях Найт-Сіті в кіберпанку. Як на мене, це не тільки естетично, а й у хорошому сенсі відштовхує. Не як із персонажами Конкорда, які просто були неприємними і виглядали так, ніби зійшли зі сторінок стереотипних воук-гайдлайнів. Крім того, вважаю вкрай доречною цитату колишнього художника спокійної Firewalk Studios Стефана Вільямса, який доклав руку до створення Конкорда. Він сказав наступне: «Конкорд не змогла надихнути гравців. Це було болісно бачити, як проект, у який ти вклав частину життя, стає посміховиськом в інтернеті. Але я багато чому навчився, і це тільки підстьобує рухатися далі. Ніхто не почувається гірше, ніж ті, хто старався заради аудиторії по всьому світу. Тому я прошу не називати марафон провалом до виходу. Я дуже хочу побачити фінальний продукт. У Bungie все вийде». Кінець цитати. Чесно, навіть незважаючи на якість ігровмісного продукту під назвою «Конкорд», я можу тільки погодитися з його словами, але що з самою грою? Стиль стилем, але ми тут не анімацію в стилі «Любов, смерть і роботи» прийшли дивитися, а грати. Ну ось зараз розберемося. Нас, звісно, ніхто грати не кликав, онлайн доступ не давав, тож орієнтуватимемося на відгуки з ігрової преси та Ютубу. Якщо говорити коротко і без контексту, у гри є проблеми. І якщо їх буде вирішено, то все буде досить гарно. Важливо розуміти, що це всього лише альфа. До релізу ще понад 5 місяців, тому під час тесту не була доступна левова частина контенту, включно з частинами персонажів, одна з карт, яку розробники всіляко нахвалювали, тощо. Проте ми тут любимо говорити довго, додавати контекст, тому що ж відомо про гру вже зараз. У грі буде сюжет, але, за словами сценаристів, він ще не написаний і не сформований остаточно. Проте розробники підкреслили, що у них є план, як вони планують розповідати свою історію, просто самої історії ще немає. При цьому акцент робитиметься насамперед на ворлдбілдингу, відсунувши на другий план катсцени і розвиток персонажів. При цьому, якщо гра планується до виходу, то незрозуміло, що буде з сюжетом на релізі, чи гравці отримають якусь повноцінну історію, чи будуть, як в умовній Destiny 2, отримувати його частинами. Неясно, що буде рухати, крім того, що ми побачили увесь контекст гри. Говорячи про геймплей, марафон – це не тільки екстракшн, а й частково hero-шутер. У грі буде 6 персонажів, яких тут звуть ранерами або бігунами по-нашому, як кому більше подобається.
Кожен ранер – це надрукована на 3D-принтері синтетична оболонка, яка зберігає в собі чиюсь свідомість. У бігуна є дві активні та дві пасивні здібності, а на самому тесті було доступно лише 4 персонажі. Давай швидко по них пробіжимося. Blackbird вміє виявляти ворогів, зачеплених її ехопульсом, а дрон-трекер не тільки переслідує найближчого супротивника, а й вибухає, перегріваючи його системи. Як пасивні здібності Blackbird завжди знає, що її хтось виявив, крім того, вона може допитувати пораненого ворога, щоб підсвітити інших учасників його команди. Ну і бонусом може як справжня мисливиця відстежувати ворога за нещодавно залишеними слідами. Далі в нас Гліч, одна з найпомітніших героїнь кінематографічного трейлера. Якщо Blackbird майстер розвідки, то тут у нас геній мувменту. Вміє робити подвійний стрибок, прискорюватися, швидше перемикатися між зброями і робити потужний слайд. Майже вся ця справа коштує перегріву, але тим, хто обожнює швидких персонажів, те, що треба. Важливо розуміти, що перегрів – це місцева стаміна, яка витрачається на будь-які мувментабілки, на кшталт спринту, підкату та інших приколів. Перегрієшся – все, здрастуйте, приїхали. Чекай, поки твій ранер охолоне. У будь-якому разі, щоб було веселіше наздоганяти ворога, Гліч вміє випускати концентрований імпульс, який не тільки завдасть дамаг, а й відштовхує противника. Третім доступним персонажем був Локус, чий дизайн мені сподобався найменше, бо зовнішність цього ранера настільки непримітна, що його легко переплутати з місцевими ботами-супротивниками. У будь-якому разі ця футуристична бляшанка має наплічний гранатомет, чиї снаряди не тільки завдають шкоди, а й знерухомлюють суперників. А якщо потрібно навпаки захиститися, на допомогу прийде портативний щит. В якості пасивок Локус вміє робити ривок у повітрі, а також робити спринт ще швидшим, але при цьому накопичуючи перегрів. Ну і нарешті Void, який також став зіркою трейлера, при цьому нагадавши мені своїм дизайном Ash з Apex Legends. З огляду на те, що в CGI ролику він виступав у ролі снайпера, неважко здогадатися, що вміє цей суворий кіборг, і димову завісу поставить, і в активному камуфляжі сховається, щоправда, то й ненадовго вимикається, якщо почнеш стріляти або отримувати дамаг. Ба більше, його завіси ненадовго і абсолютно безкоштовно активують невидимість навіть після того, як він покинув межі диму. Щодо інших двох персонажів, там відомо вкрай мало. Одного з них звуть Thief, а в другого поки що навіть імені немає. Звісно, крім унікальних абілок, є ще й твій особистий loadout зі спорядженням. У нього ти можеш запхати дві зброї, модифікації до них, гранати, а також різні приколи на кшталт щитів і кіберимплантів, які дають не тільки додаткове здоров'я, а й різні пасивні перки. Ну і звісно ж не забуваємо про рюкзак, де мають вміститися не тільки додатковий боєкомплект і витратні матеріали, а й вільне місце, куди ти будеш пхати весь лут, що знайдеш. Торговці будуть Точно, а от який у них буде асортимент, невідомо умовно, чи буде в грі барахолка, де ти можеш торгувати знайденими предметами і купувати всілякі модулі, броню, зброю та інші ніштяки. Торгаші представлені у вигляді різних фракцій, як і в інших представниках жанру. Гравцеві необхідно прокачувати з ними репутацію, щоб в асортименті були не тільки жебрацькі патрони, а й стартова зброя і арсенал серйозніший. При цьому, на думку оглядачів, які змогли особисто пограти в марафон, ганплей вийшов на найвищому рівні, відповідаючи провідним стандартам індустрії, які Bungie підтримує з моменту свого створення, хоча чого ще було очікувати від шутерної студії. Рев'юверів також вкрай приємно здивував штучний інтелект місцевих супротивників, боти реально становлять серйозну небезпеку, на яку треба зважати. Сприймати їх як дрібну перешкоду, на яку ти просто витрачаєш патрони й аптечки, попутно сповіщаючи інших гравців про те, що десь поруч перестрілка – велика помилка. Боти вміють використовувати укриття, швидко пересуваються, влучно стріляють і обожнюють пушити. Кілька журналістів помічали, що їхній загін убивали саме PvE противники, а не живі люди. На думку ютубера Skillap, в марафоні не вистачає вираженого соціального аспекту, мовляв, уся взаємодія зі спорядженням, фракціями та іншими штуками відбувається через меню. І ось було б добре, якби в марафоні був хаб і все таке, але я не можу погодитися з цим твердженням. Я поставлю дуже просте запитання. А навіщо? Щоб що? Взагалі хвилинка XGTV пізнавальний. Якщо хочеш змінити щось у грі, постав спершу запитання, кому від цього стане краще, а кому гірше, і потім тільки ухвалюй рішення, чи варто щось змінювати. Жанр знаменитий тим, що частенько єдиним лутом, який ти назбирав протягом чергового рейду, є пачка куль у твоїй голові. Тож процес збирання в новий матч має бути максимально швидким. Тож соціальний хаб зробить гірше всім фанатам жанру, тобто одній з цільових аудиторій марафону. І краще, ну напевно, відносно невеликій групі людей, яким подобається бігати по хабах у сесійних іграх. Я не один з них, наприклад. І ось із чим я можу тільки погодитися, так це з невдоволенням погравших рев'юверів через відсутність нормального вміняємого навчального гайду. Тут хтось може почати сміятися, мовляв, ті потішні журналісти взагалі нічого не вміють, от у них і бамболейла. Жарти жартами, але я зараз згадаю одну річ і все стане на свої місця. Марафон має стати екстракшн-шутером для широкої аудиторії. Якщо обмежитися тільки найбазовішим туторіалом, то частина гравців, які не знайомі з жанром і які вирішили з ним ознайомитися, махнуть рукою і підуть грати в щось інше. Як то кажуть, ось і думай головою. У будь-якому разі уявімо, що ми вміємо грати, знаємо, як працюють екстракшн-шутери, зібрали свого ранера, але яка мета? На одному лутінгу всіляких шмоточок далеко не заїдеш, банально набридне. Зате виконання контрактів дає бонуси до статів твого ранера, збільшує розмір його інвентарю і кількість спорядження, яке він може з собою взяти.
У марафоні основною, так би мовити, напрямною є контракти, свого роду квести. На подив оглядачі говорять про них вкрай мало, лише згадуючи, що це просто типові ММОшні квести на кшталт зібрати ікс того, витримати стільки-то шкоди і так далі. Може, до релізу і зроблять щось більш виразне і наративне. Окей, час вирушати на карту. Як уже було сказано, всього їх три, але в Альфі були представлені лише дві з них. Периметр, розрахована на 5 загонів по 3 людини, і Дайр Марш. Вона значно більша, і на ній грають відповідно 6 сквадів по 3 гравці. Звичайно ж, можна буде грати і в соло, і в дуо, тут все як завжди, хоча розробники кажуть, що баланс не був підлаштований під такий формат, тож може бути важко. А аутпосту, яку пограти не дали, зроблена так, щоб гравці перестрілювалися на максимально близьких дистанціях, тож можемо здогадуватися, що варто від неї чекати. Четверта карта, сам корабель UESC Marathon, з'явиться через кілька тижнів після релізу. При цьому розробники обіцяють, що матчі на ній скоріше нагадуватимуть рейди, що б це не означало. Отже, у тебе є 25 хвилин, щоб налутати всілякий хлам. Банки, склянки, шкарабанки, обшукуй контейнери, вбивай PvE міні-босів, оглядай точки інтересу і, звісно ж, розграбовуй трупи вбитих гравців, а потім вибирайся на вихід. При цьому марафон розрахований на те, що ти будеш часто вмирати, втрачаючи весь свій лут. Чи буде в грі страховка, яка поверне не вкрадені конкурентами шмотки, невідомо. Bungie очікує, що гравці будуть евакуюватися приблизно в половині своїх забігів. При цьому на карті є не тільки статичний лут, а й міні-івенти, які не дуже вразили оглядачів. Ось, наприклад, оглядач з Games Radar згадав виклик ейрдропів, послідовне ввімкнення екранів по всій карті та інший нудний шлак, який приївся тестерам за один вечір, що вони грали в марафон. Причому ці екрани заховані так, що їх часом хрін знайдеш, але при цьому всі погравші як один нахвалюють PvP і за стрілянину, і за мувмент, що підкреслюється чудовими анімаціями і звуком. ТТК або час на вбивство вивірені максимально правильно, щоб ти й помилку зробити міг, не ризикуючи, що тебе миттєво здують, і у ворога не потрібно випускати по три магазини, щоб він упав на землю. Хтось порівнює шутінг в марафоні з Destiny 2, найпопулярнішою грою Bungie. Чи будуть у марафоні вайпи? Ну, знаєш, глобальна механіка, коли у всіх гравців скидається прогрес і вони змушені починати з нуля. Ну, знаєш, щоб новачки не довбалися в батьків гри, які розсікають у топових броніках, шоломах і зброї на топових патронах. Так будуть. Але з вайпу в вайп будуть переноситися косметичні предмети, які ти купив або отримав за прогрес у грі.
Але я нагадаю, Bungie позиціонують Marathon як гру для масової аудиторії, а чи захочуть звичайні гравці фармити це все по колу кожні кілька місяців? Я думаю, що далеко не всі, що, звісно, не сприяє високому онлайну. Чи можна обійтися без вайпів взагалі? Знову ж таки, тут питання балансу. Якщо буде так, коли нещасний новачок у середині кінці вайпа нічого не зможе зробити людині, яка грає від самого початку сезону, справи кепські, без вайпів ніяк. Малюків просто затопчуть у багнюку, і вони одразу ж лівнуть із марафону. Кілька слів щодо оптимізації. Відомий стрімер Доктор Лупо, який брав участь у тестах ще з ранніх етапів розробки, поділився враженнями від цього тестування. Гра працює бездоганно. На івенті використовували ПК з RTX 4070 та процесорами Intel 13-го покоління. Роздільність 1440p, усі налаштування на максимумі, DLSS у режимі DLAA, тобто без зниження якості рендеру, і все це стабільно понад 200 кадрів на секунду, ще й без генерації кадрів. Хоча Bungie попередила, що графічний аспект недороблений до кінця, особливо освітлення, така оптимізація уже зараз виглядає дуже обнадійливо. Мінімальні вимоги до альфи доволі скромні, як на 25-й рік, тож шанси пограти з комфортом мають навіть ті, у кого не топове залізо. Протягом усього відео я навмисно нічого не говорив про схему монетизації, тому що в ній, на мою думку, полягає найбільша проблема. Приблизно всі великі представники жанру є фрітуплейними, або процентів 90 так точно. І ось Bungie спільно з Sony оголошують, що Marathon буде платним проектом. Наразі ціна гри невідомо, але найімовірніше на ціннику красуватиметься цифра в $40, за попередньою інфою принаймні. При цьому нагадаю, на релізі на гравців чекає 6 ранерів, 3 карти і ще одна карта, яка вийде зі стартом першого сезону. Чи варте воно того? Я думаю, що ні. За прикладом далеко йти не треба. Упевнений, що хтось із наших глядачів усе відео хапався за монітор комп'ютера або кричав в екран смартфона, мовляв, чому ви не кажете про Dark and Darker, це ж той самий Extraction. А от не говорили, бо берегли цей тайтл для потрібного моменту. До того, як фентезійний Extraction з елементами королівської битви не перейшов на фрітуплейну модель, його онлайн обчислювався не десятками тисяч, а просто сотнями гравців. Я боюся, що проект від Bungie може спіткати смерть, тому що чи то сама студія, чи то Sony, яким і належить колектив девелоперів, вирішили зробити свій проект платним, коли є ціла низка реально потужних конкурентів, за доступ до яких не потрібно тягнутися до гаманця. І ось тут порівняння з Concord більш ніж доречне, тому що вішати цінник на гру, коли на ринку є купа безкоштовних альтернатив, це не просто цвях у кришку труни, це вже ціла яма, сама труна, ціла купа цвяхів і натовп чорних хлопців, які із задоволенням виконають з усім цим традиційне свято під запальну музику.
При цьому Bungie вистачає нахабства заявляти, що вони хочуть розвивати проект разом із гравцями. Хочеш перекладу з корпоративної мови українською? Заплати за незакінчену гру і сиди грай у неї, поки ми щось там будемо доробляти, сподіваючись, що нашу студію не закриють до чортової матері через збитки. Я не корпоративний менеджер, я вкрай далекий від фінансової кухні геймдева взагалі будь-якого калібру, але в мене є власний геймерський досвід. Як щодо, ну, наприклад, зробити гру безкоштовною, а потім, коротше, ну хто б міг подумати насувати туди мікротранзакції, на які хотілося б витрачати гроші. Apex безкоштовний, скіни там коштують відносно великих грошей, але й виглядають вони недурно в цілому. Або ось Overwatch чи той самий Marvel Rivals, і в цілому у більшості проєктів скіни виглядають непогано, крім колди, звичайно. На таке хочеться витрачати гроші, при цьому ніяк не заважаючи насолоджуватися самою грою. Ну, якщо Sony і або Bungie, мабуть, вирішили стрельнути собі в ногу, їхня справа. Що стосується безпосередньо мікротранзакцій, в альфа-тесті вони, очевидно, представлені не були, і розробники також не ділилися відповідною інформацією з оглядачами. Щоправда, вже відомо, що проект буде лайв-сервісом, тож очікуємо на стандартний набір. Бойові перепустки, лімітовані за часом пропозиції, та й у будь-якому разі ми живемо у 2025-му. Гра може коштувати баксів 60, і все ще пропонувати гравцям чогось там докупити. І очевидно, що марафон стане виключенням. Марафон виходить 23 вересня, тож у розробників є ще понад 5 місяців, щоб виправити всі проблеми. Розбираючи відгуки від преси і блогерів, я постійно бачив, як нахвалюють шутінг, мувмент, естетику світу і персонажів, штучний інтелект ботів, але водночас лають те, що так важливо для екстракшн-шутера. Усе, що пов'язане з лутом, квестами і активностями на карті. У хорошому екстракшн-шутері має бути і те, і інше, інакше ніяк. Це база і фундамент. Крім того, грі явно не вистачає контенту, причому я говорю не про альфу. Ясна річ, що на тестування не викотять усе. Річ у тім, що за ймовірно $40 гравцям викотять обрубок і обіцянки, від яких так смердить корпоративним спічем про спільний із гравцями розвиток проекту в майбутньому. Фідбек гравців важливий, ніхто не сперечається, просто звучить це цинічно на тлі того, що марафон не буде безкоштовним. Це відразу відсікає частину гравців, які підуть у фрі-ту-плейні проекти. Плюс сам жанр не те, що аркадний, і бажання догодити всім може призвести до того, що марафон не сподобається нікому. При цьому Том Хендерсон після анонсу влаштував опитування, яке було досить показове. Там стояло питання, чи цікавий вам марафон. Більшість проголосувала негативно. Звичайно, це не показник, але меседж зрозумілий. З іншого боку, я знаю, що проект Bungie не повторить долю Cycle Frontier від німецької студії Yager Development, яка проіснувала півтора року, а потім закрилася. А все тому, що розробники забили болт на читерів і проект просто помер, переставши приносити студії гроші. Прорахувалися, але де, як то кажуть. Мене також неіронічно приваблює gunplay і movement, але, відверто кажучи, надії у мене невеликі. Я маю на увазі, гра буде хорошою, але цінник, сама суть жанру і брак контенту вб'ють гру на релізі. Мій чесний прогноз – до року. До року часу і марафон зійде з дистанції, тому що щоденний онлайн становитиме пару сотень відданих фанатів, але, як і завжди в таких випадках, буду радий помилятися. А так, продовжуємо далі чекати якісний extraction шутер. Напишіть, чи чекаєте марафон від Bungie. Вальніть активу. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і в Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.